Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буду готувати сирну паску з журавлиною. Журавлину я пропарила і поставила зціжувати. Зробила опару. Тут у мене дріжджі, борошно, цукор. Ось така опара в мене вийшла. Залишаю, щоб вона настоялася. Цукор, кисломолочний сир в мене домашній, масло вершкове, 9 жовтків і 1 яйце. Все повинно бути кімнатної температури, тому дістати з холодильника треба заздалегідь. Ось так. Починаємо.
До діжі я вливаю жовтки та цукор з ваніллю і починаю збивати не на великій швидкості, потім швидкість додаю. Потім додаю вершкове масло кімнатної температури і знову взбиваємо. Теж не до пишної маси, а ось так, як ми бачимо. Потім додаємо сир і вже бачимо, як наша опара піднімається. Вона стає вже така пухка. Ось, збиваємо з сиром тепер і потім будемо міняти з вами насадочку. Додаємо, ось, бачите, опару нашу і міняємо насадку на крюк. Додаю борошно в два етапи. На порцію у мене 800 грам, тому я додаю 400 перший раз і 400 другий раз. У мене сам міксер з вагами, тому я так зразу відважую. Ви відважуєте на вісах, якщо у вас нема такого. І вручну теж можна робити паску, але це трішки важче, ніж міксером. У мене порція мала, тому я міксером. Коли я роблю велику порцію, то теж руками. Ось додала відпарену журавлину і змішую знову. Як ви всі знаєте, паска любить дуже теплу температуру. Так як я не робила великий заміс, я не прогрівала кухню до температури до 30 градусів, тому я взяла велику кастрюлю, туди налила кип'яток і поклала свою діжу туди прямо в кип'яток. І воно піднімалося. Зверху я налила оливкової олії, ось так зі стінок це все зібрала, накриваю, ось ви бачите, Водичка. І ось так гарнесенько воно піднялося в гарячій воді. Піднімалося воно години дві мінімум. Потім змащую руки олією, любою, яка у вас є. І починаю формувати пасочки. Тісто липке, не боїмося, тому що воно сирне. Ось, бачите, як воно приліпає до рук, хоч і олія, але все одно воно прилипає. Швиденько формуємо, тому що чим медленніше це буде, тим більш воно буде прилипати до рук. І ось так в мене з цієї порції вийшло дві 700 грамові пасочки і дві 350 грамові пасочки, не можу вимовити. Ось отакі 4 пасочки. Теж підходити я поклала до духовки. Духовку 35 градусів і конвекція. Обов'язково ось так накриваємо рушничком і до духовки. Піднімалося воно в духовці теж годинки півтори. Випікаю я на 150 градусів свою пасочку. Ось, бачите, як воно гарно підійшло. Ось, і починаємо випікати. 150 градусів, напомню вам. Ось, і починаємо випікати нашу пасочку. Випікалася вона хвилин 40, може навіть і годинку. Все залежить від вашої напруги. Ось така гарнесенька вона виходить. Прикрашала я нашумівшим дизайном з Pinterest. Це зефірне покриття. Це саме зефір на яблуках. Якщо вам цікаво, я вам покажу рецепт зефіру на яблучному пюре. Якщо що, пишіть. Ось так шпажечкою я провіряю. На шпажці не повинно залишатися тіста. Шпажка повинна бути сухою. Ось така насадочка. І зефір яблучний. І починаю ось таким чином кружляти і робити ось такий декорчик. Pinterest весь шумить цим дизайном, це в цьому році тренд. І ось я вирішила зробити теж такий дизайн. Велику пасочку я прикрашала великою насадкою, маленьку пасочку я прикрашала маленькою насадочкою. Ось так. І ось такі пасочки в нас виходять. Це пасочка всередині, хочу вам показати. Ось така вона пухка. Вона не дуже солодка і смачна. Можна додати більше сухофруктів. Всім гарного і мирного дня!